Це вихованець секції триатлону Кірілл Фокін. Хоче пропірнути дельфіном під водою за два вдихи 25 метрів, але буде важко в такій техніці. Треба стрілки тримати. Більше половини. Стрілки руки! Стрілки руки! Це було в тебе зараз 17 метрів за раз. За вдих 17.
Я не мог доплыть.
Ти неправильно руки тримав. Треба в стрілки розрізати воду. Давай, донирюй. Я знімаю, я продовжую відео знімати. Давай. Пірнай. Стрілку, руки в стрілку. Отак. Виправився. Так набагато краще, ефективніше розрізати воду. Ну от, будь реалістом, за два ти пронирюєш. За два пронирюєш.